Як він працює?
Як працює?
Так.
Ну, ось так.
Oh my God. А скільки років цьому гудку?
Е, Гудок ще з часів Київської Русі відомий, і його дуже полюбляли скоморохи, вони грали на такому інструменті. Е, Хоча він, цей інструмент переживав і драматичні сторінки, коли ем, музичні інструменти палили на вогнищах, а музикантів переслідували і били батогами. Е, Ну, гудок, якби я вам сказала, що це у нас є гудок і не показала його, ви б подумали, що це якийсь духовий музичний інструмент, такий, наприклад, як фагот, гобой, так, або сопілка. Але ж це е, музичний інструмент смичковий, <laughs> струнний. Е, І грають це гудіння, так, гудок, гудіння, гудіти. Гудіння досягається за допомогою смичка, такої дугоподібної гіляки, кінці якої об'єднані пучком конячого волосся. Тут йде одна струна мелодична, на якій грають мелодію, а далі йшло дві бурдонні струни, які просто супроводжували мелодію. І такий скрип, скрипучий звук лунав скрізь як у королівському палаці, так і у простій оселі.